Розпочнемо з вами урок математики. Сьогодні з нами не аби хто, а синиця-рушниця.
Рушниця.
Так, синиця-рушниця нам принесла букви.
Ой.
Але не звичайні букви, нам треба буде ці букви скласти у слово. Так, спочатку давайте з вами почнемо з зошита. Запишемо у зошит сьогоднішнє число 27 квітня.
Я вже записав.
І покажемо нашій синиці-рушниці, як ми каліграфічно пишемо цифри. Пропишемо з вами парні числа 10, 12, 14, 16, 18, 20.
Я написав.
Чудово, чудово, молодці. Так, приносить нам дві букви У і букву К. Що ж це, що нам принесла?
У.
Чи то кукушка якась буде? Що там ця синиця-рушниця придумала?
Кукуха. Куку.
Давайте далі. Так, давайте пригадаємо з вами, скільки хвилин в одній годині. Кірюша, в одній годині скільки хвилин?
2 години 30 годин. А, це
Одна година – це
У. Так,
60, розумничка, 60 хвилин. Денис, в одній годині скільки хвилин?
30.
Одна година скільки хвилин?
А, 6.
60. Так. А півгодини?
Один. 10.
Кирил, півгодини – це скільки хвилин?
Два.
30 хвилин, правильно, півгодини – це 30 хвилин.
3.
Одна година – 60 хвилин, а половинка години – це 30 хвилин. Так, Деня, подивись на перший годинник, скажи, скільки там годин?
12 і 2.
Маленька стрілочка на яку вказує годину?
На номер 1.
Значить, скільки годин?
Одна година.
Так, Кірюша, подивися на другий годинничок. Скільки там годин? На яку цифру вказує коротка стрілочка?
Сейчас какая цифра? Кирилл, оторвись от своих дел. Какая цифра?
2.
2 години, а довга стрілочка вказує на хвилини. Скільки хвилин?
Кирилл. Ну и сколько это?
Ми з вами казали, що коли вгору стоїть стрілочка, то це 0, 0, 0 хвилин. А коли вона походить половину свого путі, півгодинки, це скільки тоді хвилин?
Хвилин 6.
Кирилл,
30.
ты что?
30 годин.
Тобто це 2 години 30 хвилин. 30 хвилин, так. Тепер давайте з вами будемо називати, який час показує наші годинники. Кірюша, перший годинник скільки показує годин?
10.
Кирилл, дивись. Ну, я должна возле тебя стоять. Давай, смотри, сколько. Кирилл,
Один.
громче.
9 годин, правильно. 9 годин 00 хвилин, бо стрілочка вгорі стоїть. 9 годин 00 хвилин. Наступний годинничок скільки показує годин?
2 години.
2 години. А скільки хвилин?
6 годин.
Та як це 2 години і 6 годин? Одна стрілочка вказує на години, а довга стрілочка вказує на хвилини. Ми тільки що в попередньому слайді дивилися, коли у нас вона проходить половину свого путі і вказує на циферку 6. Скільки це буде хвилин? 2 години і
30.
30 хвилин. Так, тобто вона півгодинки ще пройшла. Якби вона повністю пройшла і стала на циферку 12, то це було 0,0 хвилин. А це 2 години 30 хвилин. Кірюша, наступний годинничок. Скільки там годин показує наш годинничок?
Кирюш, дивись. Ну, 4.
4.
0.
4 години 0 хвилин, бо стрілочка хвилини стоїть вгорі, там ще 0, 0 хвилин. Правильно, 4 години. Денис, наступний годинничок.
12
Коротка стрілочка на години вказує.
На 6
6
годин.
годин. Правильно, 6 годин. І останній за Кирилом. Кирил, останній годиночок яку годину показує?
Кирил, Кирил. Скільки?
10 годин. А скільки хвилин?
6
30. 10 годин 30 хвилин. Ще кажуть о пів на одинадцяту. 10 годин 30 хвилин. Так, нам ще принесли нові букви синиця, рушниця. Рам. Так, переходимо до наступного.
Ра.
А з цим завданням ви також легко впораєтеся. Ті, хто нас дивляться, можете поставити на паузу і порівняти числа, години, поставити знак більше, менше або дорівнює. Так, давайте перше з вами зробимо.
5 більше, ніж 3.
5 годин. О, більше, ніж 3 години.
Більше.
А тут у мене вже помилка стоїть. 5 годин більше, ніж 3 години. Зараз будемо виправляти. Так, записуємо 5 годин більше, ніж 3 години. Записали. Ой. Кирюша записав 5 годин більше, ніж 3 години.
Я ще не записала на телефон.
5 годин.
Ну, це не ви. Я
Годин. 5 годин. Говорить, записав.
Так, Кирюша, тепер скажи мені 9 годин і 7 годин. Що буде більше?
9 или 7? Що більше? Що більше? Кирил, що більше? 9 или 7? Де більше?
Такое.
Ну, такое. Такое скажи.
Ага.
Ну,
Знак більше. Такое, знак більше. 9 годин більше, ніж 7 годин. Ставимо знак більше. 9 годин більше, ніж 7 годин.
Деня, наступне 12 годин і
8 годин.
що більше?
Да ты записал, что ты сидишь?
12 більше, ніж 8.
Так, 12 годин більше, ніж 8 годин. Правильно, записуємо. Не забуваємо, що ми слово години скорочуємо з вами до перших трьох літер.
Пиши.
12 годин більше, ніж 8 годин.
Я все.
Добре. Так, Кірюша, і останні 15 хвилин і 20 хвилин. Який знак ставимо? 15 хвилин, 20 хвилин.
Что ты делаешь?
Який ставимо знак?
Ну, ты написал, говори.
Это
Говори, что ты поставил? Кто больше?
Вот.
А что вы? Что больше ты написал?
15.
Ну.
15 хвилин менше, ніж 20 хвилин.
Ты когда. Кирилл, ну что, мне отойти невозможно. Какие годины?
Ми ж тут хвилини. 15 хвилин менше, ніж 20 хвилин. Так, далі переходимо. У нас буква Ї тепер є. Синиця, рушниця принесла нам букву Ї. Так, а тепер давайте з вами повправляємося у прикладах. Будемо з вами додавати і віднімати іменовані числа. Прочитай перший приклад, Денис.
8 Х В плюс 2 Х В.
А хви – це що?
Дорівнює.
Хвилини. Так, 8 хвилин плюс 2 хвилини – це скільки?
Запишу.
Кирил, скільки в тебе вийшло 8 хвилин плюс 2 хвилини?
8 хвилин плюс 2 хвилини. Скільки буде? Кирюш, тебя спросили, сколько будет?
8.
Ну, 8 плюс
Ну, скільки? Деня, рахуй, не чекай, поки Кирил порахує. Ти порахуй.
8.
8 плюс 2, 8 хвилин плюс 2 хвилини. Скільки буде? Бери лінійку, рахуй.
Лінійка у бабушки. Бабушка, дай лінійку.
Равно.
Ти додаєш 2, в тебе є 8. І считай. І 10 ти 2 добавив.
Один.
Скільки це буде? 10.
10.
Так, давай з тобою повторимо.
Це саме елементарно.
У тебе є 8. Денис, у тебе є 8. Ми додаємо 2.
Кирилл, сколько ты написал? Говори.
Кирюша, скільки?
Сколько ты написал? Ну, сколько, говори?
10.
10 хвилин.
Хвилин.
10 хвилин, правильно. Так, Кирил, наступний приклад. 10 хвилин плюс 5 хвилин. Так, скільки буде 10 хвилин плюс 5 хвилин?
Сюда бежишь.
1, 2, 3, 4, 5, 15.
Правильно, 15 хвилин. Наступний приклад.
15
Хвилин.
хвилин плюс 5 хвилин. Дорівнює.
Так. 15 хвилин плюс 5 хвилин дорівнює.
Такое.
Скільки, Кірюша, буде 15 хвилин плюс 5 хвилин?
3, 4, 5. 20 хвилин.
Кірюша, скільки буде?
Кирилл, тебя спрашивают.
Нет! 20 хвилин.
Что ты там написал? Ну, что ты там? А, тебе не видно. Ну, сколько? Сколько ты написал? Вот это 15 плюс 5?
Да.
А, а, вот не видно было.
Яблоко, смородина, белая черешня.
15 хвилин плюс... Нет, записывай. Плюс 5 хвилин. Сколько?
А если хочется?
Кірюша, скільки?
А она ще плакать умеет?
Кирюш,
Я не знаю, я у нее не спросила. Ничего, ничего, бывает, что
говори, сколько?
кидает.
Кирюша, я тебя спрашиваю, сколько?
Потому что
20 хвилин.
20 хвилин, розумничка. Так, ми з вами додавали, тепер будемо віднімати. 10 хвилин мінус 5 хвилин. Це буде останнє уже наше завдання. 10 хвилин мінус 5 хвилин.
Пиши. 10 минус 5. Пиши. Давай.
Не буду.
Ну, не буду, я тортик тебе не куплю. Давай. Давай.
Не надо!
Давай, давай, давай.
Давай, Кірюша, це останні три приклади і все.
10.
Самый любимый привет.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3.
Он сказал, в магазин ходили.
Алиса, занимайся своими делами.
У меня что-то тоже, у меня 5 уже. Вот так вот один. 1, 2, 3.
Скільки вийшло хвилин? 10 хвилин мінус 5 хвилин.
5.
5.
5 хвилин.
5 хвилин, розумнички, дорівнює 5 хвилин. Наступний приклад. 15 хвилин мінус 10 хвилин.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опять 5 хвилин.
Голову стрибай.
Скільки, Кирил, вийшло?
Кирилл, сколько вышло? Говори, сколько вышло?
Такое.
Ну, такое, да, такое, давай. Сколько вышло?
П'ять.
5 хвилин.
Хвилин.
5 хвилин. І останній приклад: 20 хвилин мінус 7 хвилин. 20 хвилин мінус 7 хвилин.
Один, два, один, два, три, чотири, чотири, п'ять. 13 хвилин. Я все.
Так.
Я написав.
Скільки в тебе вийшло, Кирил?
Куда? Кирилл, сколько у тебя вышло? Я спрашиваю. Сколько вышло? Кирилл, говори, сколько у тебя вышло?
13 хвилин.
Молодець, 13 хвилин, розумничка. І синиця рушниця приносить нам останні літери на. Тепер давайте з вами із всіх цих літер спробуємо скласти слово. Кирил, яке ми можемо скласти слово із тих літер, які принесла нам синиця рушниця?
У, Й, І,
Дай. Не надо!
На, Ра.
А, И, на.
Так на Ра якась.
Підказка, що починається ук.
Ук, Ік,
Нет, прочитала.
Україна.
Правильно. Україна.
Україна. Україна.
Україна, так, наша країна Україна, синиця, рушниця принесла нам літери, з яких ми склали слово Україна. Розумнички, на сьогодні ви впоралися із всіми завданнями. Ви сьогодні молодці.